Вітаю! Сьогодні у нас уже одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять сорок два, я Наталія Гурінович у прямому ефірі, і сьогодні ми будемо говорити про те, як не накручувати себе. Як правило, ми накручуємо себе і не розуміємо, чому так відбувається. Дуже багато хто хоче змінити думки, не думати про погане, не очікувати поганого. Але таким чином відбувається, що ми все рівно себе лякаємо. І чим це зумовлено? І от сьогодні ми поговоримо про те, що є, да, дійсно, місце, час і обставини, коли потрібно нервуватися і прийняти відповідні рішення, щоб зберегти собі життя, подбати про свою безпеку. От я розповідала нещодавно у понеділок, як я себе накрутила до вселенського масштабу через те, що був обстріл Києва, і в мене там чоловік був на операції, і я собі малювала найжахливіші картини. Звичайно, з того, що я собі малювала, нічого не збулося. І якщо кожен із нас подивиться на те, як відбувається, потім розгортаються події, коли ми себе лякаємо, коли ми себе накручуємо, особливо коли це пов'язано зі здоров'ям і безпекою рідних і близьких, і враховуючи сьогоднішні обставини, то, звичайно, жити в постійному стресі дуже небезпечно для нашої психіки взагалі. І зараз дуже багато людей приходить і саме з запитом, як навчитися жити сьогодні щасливо. І в мене є така програма. Ця програма і називається «Майстер свого кращого життя». Тому, хто хоче більш детальніше ознайомитися з цією програмою, хто хоче більш детальніше взагалі розібратися зі своєю поведінкою, будь ласка, пишіть мені у дірект, ми з вами домовимося, проведемо таку зустріч, знайомство. І я вам е, продіагностую, я дуже люблю діагностики, тому що діагностика – це вже п'ятдесят відсотків успішного лікування. І от коли ми говоримо про так, як ми уявляємо собі, оці всі катастрофи в нашій голові розгортаються, це, звичайно, відповідає, відповідають наші переконання і наші цінності. От є піраміда Ділца, от є наша, е, наші упередження і цінності, і вони впливають на нашу поведінку. Тому поведінку змінити ми не можемо. Нам потрібно розібратися, а що тут на рівні цінностей, упередження в мене є, чим я керуюся. От я для прикладу розповім про свою історію. Коли мені було двадцять років, це якраз був липень місяць, я готувалася до весілля, у мене батько лежав хворий у лікарні, і чоловік приїхав до мене, тоді ще не було мобільних телефонів, чоловік приїхав до мене, хоча ми з ним не домовлялися. Був дуже гарний день, така погода сонячна стояла, як зараз, спекотна. Чоловік приїхав, я його питаю, а чого ти приїхав? Ми ж з тобою не домовлялися про зустріч. І він мені повідомив, що помер батько. І з того моменту у мене сформувалася думка, що в будь-який момент все може бути погано. І це мною керувало дуже багато років, коли донька ходила у школу, вже з'явилися мобільні телефони. Я їй телефоную, вона не бере трубку. У мене відразу купа різних історій, розвитку, як це вже може бути. І тому сьогодні ми будемо не тільки говорити про причини такої поведінки і що з, і що з цим головне робити, тому що дуже важливо зрозуміти свою поведінку. І чим більше я займаюся саморозвитком, чим більше я вивчаю різні техніки, і я єдине, що хочу сказати, що ми, ми не покращуємо себе, ми себе пізнаємо. І от сьогодні я була на богослужінні і розповідали про княгиню Ольгу. І ви знаєте, я провела для себе таку паралель, що ця жінка, княгиня, вона теж шукала для себе, отак як ми зараз, кожна із нас шукає свою методологію, свій шлях до себе. Так само і у ті часи княгиня Ольга шукала свій духовний шлях. І мені, якби я кожен раз, коли йду в церкву, перед тим, як зайти, я завжди запитую, що я сьогодні маю почути. І от коли священник розповідав про княгиню Ольгу, я зрозуміла, що вона, як ми всі жінки, шукала свій духовний шлях. Вона знайшла його так, а ми його шукаємо зараз тими методами, тими засобами, які в нас є вже доступні. Тому жінки завжди шукали духовний свій шлях. І кожна, звичайно, знаходила, що для неї найкраще. Тому я хочу сказати, знову ж таки, повернемося до нашого мислення, нашої поведінки, що наша поведінка – це, звичайно, наша самооцінка. І сьогодні в телеграм-каналі, а є в сторіс посилання, і в мене в шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал. Сьогодні я провела у телеграм-каналі досить такий цікавий прямий ефір, що керує нашою поведінкою. На базі, на базі самооцінки я розповіла.
Тому, хто хоче дійсно себе зрозуміти, чому я так себе веду, чому я так реагую, тому що ми хочемо реагувати по-іншому, ми розуміємо, що не потрібно себе лякати. Але у нас є упередження, у нас є установки сформовані. Отак, як я розповідала у себе, у мене сформувалася установка, що от все добре, добре, і в один момент раз, і може трапитись найгірше. Тому в мене така і тривожність була. Я навіть не розуміла, що в мене це тривожність. Тоді ж не було психологів, з ким можна було поговорити. І ще я хочу сказати ще один такий момент, ще одна така пастка, коли ми накручуємо себе з приводу здоров'я і безпеки наших рідних, таким чином ми проявляємо любов до себе, любов до рідних. Тому що хвилюватися, турбуватися – це одна, один із критеріїв того, що ми любимо. Ми якби не зна, не знаємо, як виражати цю любов, і любов виражається саме про е, таке хвилювання. І що ми тут можемо зробити? Коли, наприклад, з людиною все добре, за кого ви хвилюєтесь? От я, наприклад, там хвилююсь зараз за свого чоловіка. Коли з чоловіком все добре, я повинна виписати свої реакції автоматичні, тому що ці реакції у нас автоматичні. Я повинна виписати певні свої автоматичні реакції. Якщо він не відповідає, значить щось трапилося. Якщо він не відповідає, значить він десь у гарячій точці. Якщо він не відповідає, я відразу починаю е, змінювати свій емоційний стан. Коли я змінила свій емоційний стан, відразу в мене змінюється поведінка. Розумієте? Якась подія, в мене змінюється емоційний стан і в мене змінюється поведінка. І коли я себе накрутила, то яка у мене поведінка? Я на телефоні, і я тільки думаю про це. Я вже можу обдзвонити родичів, а у мене ще є такий паттерн поведінки, це від мами. Я зараз його вже позбулася, але тривалий час він у мене був. Це коли брата чи мене не було довго вдома, що вони робили з батьком, вони ходили нас шукати. І от в мене цей паттерн теж був. Коли в мене донька була вже доросла, стала ходити на вечірні зустрічі, повертатися пізно. І якщо я не могла до неї дозвонитися, я теж її йшла шукати. І навіть до того вже дійшло, якщо чоловік не відповідав, я теж могла його йти шукати. Це в мене був такий паттерн. І от ви прослідкуйте, які у вас паттерни, коли ви в такому стані, коли турбуєтесь про близьких.
Ці паттерни точно є. Точно є. А от. І коли ви дізнаєтесь, які цінності вами, вами керують, які цінності, які упередження, ви зрозумієте, як ви себе ведете. І тому, коли ви виписали оці свої патерни поведінки, як ви ведете себе в критичних ситуаціях, ви поряд виписуєте, а як би ви реагували по-іншому. І таким чином в нас тут з'являються вже нові нейронні зв'язки, що можна і так реагувати, а можна реагувати по-іншому. Тому що я хочу сказати, що одна справа тривожність, коли в певний момент, отак як зараз е, існує небезпека, ми в певний момент певним чином себе ведемо. Небезпека минула, ми вернулися до себе. Але коли ми починаємо перебувати в цих негативних емоціях і далі, і далі, накручувати себе, лякати себе, то крім негативу ми нічого не отримуємо. Це впливає на нашу поведінку, на наше самопочуття і, звичайно, ми отримуємо адреналін, ми отримуємо адреналін, який нам десь і потрібен. Але чим більше ми його отримуємо, тим ці процеси наші хімічні, які відбуваються, вони дуже шкідливі для нашого і фізичного здоров'я. Тому, друзі, дякую, що були сьогодні зі мною в прямому ефірі. Я хочу сказати, що перш чим зрозуміти свою поведінку, потрібно зрозуміти свої цінності і свої упередження, що нею керує. І якщо, наприклад, там є упередження, що коли я люблю, значить я турбуюсь, значить я хвилююсь, я точно буду е, в разі небезпеки реагувати таким чином. Нам потрібно розірвати цей нейронний зв'язок і закласти новий. Новий. Прослухайте, будь ласка, ефір в, в Телеграм, і ви зрозумієте, як самооцінка впливає на нашу поведінку. Тому до завтра і всього найкращого.